Є дещо страшніше за гріх. Гріх, який повертається не сам. Слава Ісусу Христу! Друзі, сьогодні поговоримо про одне з найстрашніших і найреальніших попереджень Ісуса про нечистого духа, який повертається і приводить з собою друзів. Ісус описує тонку, але жорстоку духовну реальність. Коли нечистий дух залишає людину, він шукає, де оселитися. Якщо повертається і бачить життя людини чистим, але порожнім, без молитви, без Слова Божого, без рішення жити по-новому, він повертається не сам. І тоді стан людини стає гіршим, ніж був. Ключове слово тут – порожнеча. Замість того, щоб наповнити душу добром, людина просто робить собі генеральне прибирання. Виглядає гарно, але всередині пусто, а пусті місця у духовному житті ніколи не залишаються порожніми. Ісус не лякає, Він попереджає. Визволення без послідовності небезпечне. Якщо людина не наповнює серце Богом, то його неминуче заповнить щось інше. Це так само логічно, як у будь-якому домі. Якщо двері відчинені і ніхто не живе, туди зайде той, хто захоче. Духовне життя має ту ж саму закономірність. Там, де немає Бога, виникає духовний вакуум, який не залишається порожнім. Це не питання емоцій чи харизми, це принцип духовної природи. Ісус каже нам дуже просто: недостатньо позбутися гріха, потрібно запросити Бога жити в серці. Не просто почистити, а заселити душу молитвою, Євангелієм, таїнствами, добрими вчинками. Бо диявол боїться не чистоти, а присутності Божої. А ви пустите Христа у свій дім, чи дасте шанс тому, хто захоче повернутися з друзями? Напишіть про це в коментарях.